Понад сімсот книгозбірень в Україні знищили або пошкодили російські окупанти. Такі дані наводять у Національній бібліотеці імені Ярослава Мудрого. Як наслідок, сотні тисяч книжок та архівних документів втрачені. Ті ж, що вдалося врятувати зі згарищ, планують відновити. У Києві представили мобільну станцію для відновлення та консервації унікальних бібліотечних фондів. Як можуть допомогти сучасні технології в цьому? Розпитаю Галину Григоренко, першу заступницю міністра культури та стратегічних комунікацій. Пані Галино, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітання.
Отже, напередодні відбулася презентація першої мобільної станції для порятунку та консервації бібліотечних фондів «Арча один». А розкажіть нам, як вона працює, який принцип?
Е, ну, власне, це е, майже космічна станція, це пересувний контейнер, в якому зберігається високотехнологічне обладнання. І перший етап цього проєкту «Арка» або «Ковчег», якщо перекладати вже так українською мовою, це е, тільки перший крок для саме збереження тих е, книжкових видань, які були пошкоджені під час атак збройної російської агресії проти України і, відповідно, приведення їх до нормального стану. Та? Тобто осушка, якщо вони були, наприклад, під час пожежі намоклі, та? Якщо були якісь інші впливи на паперові носії, та? І все це потрібно відновити, і, власне, в цій станції буде змога це зробити. Проект довготривалий, і це тільки перший крок. Сьогодні відбувається навчання бібліотекарів, які доєдналися з різних регіонів України, для того, щоб подивитися, як працювати з цим обладнанням. І наші чеські колеги, які допомогли нам реалізовувати цей проект, проводять навчання. Ну а далі вже станція поїде по регіонах України.
Яка амбіційна ціль? Скільки бібліотечних фондів вдасться таким чином зберегти? Розраховували?
Ви знаєте, питання не в тому, скільки, питання в тому, як це відбувається. І нас, нас дійсно цікавить результат – це збережені книжкові фонди і архівні документи, які зберігаються в бібліотеках наших різних регіонів. Тому найважливіше питання – це якісний підхід і навчання тих, хто буде працювати, тому що швидкість тут однозначно не є корисною та рисою для цього проєкту, оскільки до кожного документу, до кожної книги, до кожного видання треба підійти дуже уважно, визначити, що саме сталося з цією чи іншою книгою, та які інструменти і методики потрібно застосувати, щоб зберегти, а не нашкодити далі. І, відповідно, тут найперша, ну, орієнтир наш – це, звісно, критерій якості, як ми будемо зберігати. Тому що, як зазначалося, дійсно, за нашими даними в Міністерстві культури та стратегічних комунікацій сімсот сімдесят бібліотек були пошкоджені з початку повномасштабного вторгнення.
або зруйновані вщент. І це означає, що частина видань, вона дійсно зникла вже. Та? Але оскільки у нас в бібліотеках є дубльовані іноді видання, та, але є і дуже рідкісні речі, то ми е, плануємо вибудувати маршрут відповідно до пріоритетності. Це вже завдання наших колег, професіоналів бібліотечної сфери. І тут тісно працює Національна бібліотека імені Націона... Ярослава Мудрого, Всеукраїнська бібліотечна асоціація. Вони зв'язуються з колегами, визначають, де є потреба, де найгарячіша потреба. І далі ця станція дійсно як ковчег буде подорожувати Україною і доєднуватися до тих е, колег, де є найбільша загроза і найбільша потреба.
Пані Галино, можливо, зараз можете назвати, от ви кажете про рідкісні видання, які ледве росіяни не знищили, нам пощастило все ж таки, але і які ви поставите в першу чергу на відновлювання, можете назвати?
Ну, ми не ведемо конкретний облік зараз в міністерстві, ми тільки опрацьовуємо зараз з колегами той список, який подають бібліотеки. Оскільки проєкт довготривалий, ми розраховуємо працювати з цим доволі довго. Я ж кажу, це не якась така безпосередня швидка допомога, та? Це довгий проєкт, і він запланований досить на е, довгий період, тому зараз ми якраз опрацьовуємо, що саме, які саме видання постраждали, та в якому вони стані знаходяться, яка допомога потрібна, та де просушка, де, можливо, якесь інфрачервоне е, випромінювання, та де потрібні якісь знімки для того, щоб порадитися з колегами і які краще методи застосувати. Тому що, як ви знаєте, папір – це дуже тендітний матеріал, але на папері, на виданнях, там ще починаючи з вісімнадцятого століття, та зберігається багато текстів, які важливі нам для розуміння нас, нашої історії і того, що ми переживали в різні часи.
Як сформувався цей проект взагалі? Хто надихнув, який досвід, можливо, міжнародний, і хто працював над цим проектом?
Ну, проєкт унікальний, тому що він насправді виник на потребу України, та, яка була озвучена, і співпраця виникла дійсно в професійному середовищі. Перш за все, тут була співпраця між двома національними бібліотеками Чехії і України. І, звісно, Всеукраїнська бібліотечна асоціація приєдналася, та і два Міністерства культури. Ми дуже вдячні за підтримку нашим колегам з Праги. І е, разом чеські колеги і е, комітет айком, це міжнародна організація, яка відповідає за збереження спадщини, поширення кращих практик щодо збереження рухомої і нерухомої спадщини. І, відповідно, вони е, працювали вже з приватними донорами для того, щоб зібрати кошти, і це орієнтовно півтора мільйони доларів коштував цей проєкт, щоб облаштувати цей контейнер, підібрати все необхідне обладнання, скомпонувати його в найбільш ергономічний спосіб в цьому контейнері, доставити цей контейнер в Україну та і оплатити роботу людей, які, власне, будуть і навчати, і надалі супроводжувати цей проєкт. Я вам скажу, що це тільки перший етап, далі ми вже ведемо перемовини про другий етап, а Ковчег два, який буде опікуватися оцифруванням. І далі ще буде Ковчег три, який так само буде працювати з музейними колекціями вже. Тобто це такі мобільні станції, в чому їх перевага? В тому, що ми не в одне місце звозимо всі наші твори для того, щоб з ними працювати, та й бібліотечні фонди, а станція доїжджає до них. Та? В цьому є ну, набагато гнучкіше планування, набагато простіше тоді виокремити той маршрут, який буде найбільш пріоритетним, гнучко реагувати на якісь зміни ситуації безпекової і так далі. Тому тут ми вдячні нашим колегам з Міністерства культури Чехії, Чеської Республіки і, звісно ж, нашим професіоналам, які вибудували професійні зв'язки між інституціями національних бібліотек.
А як ви визначаєте от критерії, в яку бібліотеку, в який регіон, перш за все, має поїхати ця станція? Я так розумію, поки що це одна станція, і саме ця вона і буде одна.
Власне, це контейнер, який чіпляється до е, транспорту та і може переїздити автомобільними дорогами по Україні і розташовуватися в тих регіонах, де є більш-менш безпекова ситуація дозволяє з цим працювати, оскільки це все-таки не підземне сховище, та, а це контейнер, який стоїть е, десь у дворі в захищеному місці, та, але все ж таки він не є захищеним настільки, щоб ми були убезпечені від атак Російської Федерації. Е, Маршрут вибудовується відповідно до значимості колекції, та, і оскільки в нас національні наші бібліотеки в Одесі, в Харкові, та, вони є такими центрами, в яких зберігається найбільше цінних фондів, звісно, ці бібліотеки є в пріоритеті. Але е, ми розуміємо, що є певний перелік творів, які потребує е, і фондів книжкових, та, який потребує роботи з маленьких місць, скажімо так, і там, де колекції ці невеликі, вони будуть доїжджати до обласних центрів. Графік зараз складаємо, але знову ж таки з безпекових міркувань ми його не будемо розголошувати. Це внутрішньоцехова, внутрішньопрофесійна інформація, якою займаються, опікуються наші бібліотекарі.
Пані Галино, дякую вам за участь в нашому ефірі, що знайшли час. Це була Галина Григоренко, перша заступниця міністра культури та стратегічних комунікацій України.